Доброго вечора, ми з України. Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять другого року.
Не вистачило у нас терпіння не показати вам нову форму, гібридну форму під умовною назвою. Ну, ми так довго думали, як назвати. Поки що під умовною назвою Гетьман Вишневецький. Ось така у нас з'явилася новинка, яка зацікавила нас, по-перше, зовнішнім виглядом, по-друге, смаком, звичайно. По-третє, те, що вона давно вже визріла, вона зараз перезрівша, вона спершу була яскраво такою рожевою, навіть назва була у нас інша. Ну ось ми просто зачекали, діждалися, поки вона набере свого кінцевого вигляду. То ось чомусь нам захотілося сьогодні, якраз сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, назвати її Гетьман Вишневецький. Так це чи не так, по-перше, ми ще раз повторюємо, це назва умовна. Ну, ми її хочемо порівняти сьогодні з такими двома формами, які на цей час набивають, набувають зрілості. По-перше, це водограй, цікавий такий сорт. Ну, у нас він має не найкращий вигляд, ми бачили його красивішим на даний момент. І з такою, з таким сортом, як пам'яті хірурга, правильно? Це пам'яті хірурга, ну, звичайно, це супервиноград, і це також супервиноград. Ну, ми зараз хочемо просто зрівняти, порізати ці ягоди всі, щоб зрівняти просто для наглядності, показати, ну, по-перше, кісточку, по-друге, смак. Ну, смак це таке, камера не передасть. Ну, я думаю, глядачі будуть довіряти виноградарю. Да, я буду буде, бути чесним. Так, ну порівняємо розмір. Ну, розмір такий собі, скажімо, середній. Але це та ягода середня, яка, ну, по-перше, ми можемо з усіма сортами. Ну, пам'яті хірурга буває покрупніший.
Бери сікатор, зрізай.
Так, ну, давайте ми,
Зрізай сигнальну, сигнальну груздочку, зрізай повністю.
ну, по-перше, порівняємо їх, так? Ну, зовнішній вигляд тут нема що говорити, хоча ще раз повторимося щодо того, що у нас якби не водограй, не пам'яті хірурга не найкращі, так, ну, які в нас є на даний момент, які залишились.
Розрізай ягоди, будемо дивитися.
Зараз ми розріжемо і подивимося. От зараз нас буде цікавити те, що у нас міститься всередині, так? Так.
Так. Ну, ось дивимось. Ну, е- насіння ще зелене. Ще зелене. Тобто він ще не вистиг до кінця.
Повністю на рост.
Да, кондиції не набрав. Ну і заразом і смак. Ну, за Байрактаром я казав, що гама почуттів. Щось, мабуть, ця гібридна форма водночас з Байрактаром, так? Тут також гама почуттів. Хоча тут більш насичена гама почуттів, ну, ясно, що пройшло вже часу, вже сонечко спрацювало.
А ну, дру... і, і іншу ягоду розріж, крупнішу.
І, ну, нижчу.
Да, розріж ягоду подивись.
Ну, я, я думаю, що буде майже те саме. Однозначно. Так, те саме все. Ну, консистенція. Консистенція, думаю, так, що камера передає. Тобто, е, консистенція прекрасна, прекрасна. Ну, смак.
Сік, сік, сік.
Ну, по-перше, по-перше, кожиця з'їдається, цукру повно.
Сік, консистенція.
Прекрасний вкус. Я хочу порівняти поки що з водограєм. Водограй, як ми всі знаємо, є е, такий собі мускатик. Водограя також, до речі, кісточка не дозріла. Ну, водограй, скажімо, не гірший, але водограя немає тої кислинки, яка є в нашому е, умовному гетьману. Хочеться ще спробувати Гетьман Вишневецький, це так, умовно, скажімо.
Гетьман Вишневецький.
А поки що хочеться ще пам'яті хірурга якось порівняти. Також кісточка вже більш дозріла, ну ще ну, майже, майже дозріла. Ну ось, мабуть, ми не випадково взяли саме ці сорти для порівняння. Що не вистачає цим двом е, чудовим сортам, ось пам'яті хірурга і е, водограю, їм не вистачає тому, е, що є присутнє у нашому умовному гетьману Вишневецькому. У ньому є, мабуть, те, що люблять деякі цінителі виноградної ягоди. Є така інтригуюча кислинка.
Ті, хто люблять кислинку виноградів, мабуть, зрозуміють мене. Ті, хто люблять солодкий виноград, мене, можливо, не зрозуміють, але ось те, що ми сьогодні знімаємо, мабуть, будемо його випробувати. До речі, ми знайомимо вас, але не говоримо, що це наші кращі там сорта, гірші. Деякі сорта, які у нас найкращі, вони вже у людей працюють. Скажімо, той же Байрактар вже навіть шкодить е, психологічно, психологічно. Ну, це таке. Ми, до речі, не хочемо домішувати до винограду політику. Ми займаємося е, славою України трохи з іншої сторони. Ми, якби на нашій багатющій землі українській, чорноземі, стараємося зробити те, що ми вміємо зробити найкраще. На цьому я хочу сказати: слава Україні!
Героям слава! Йдемо до перемоги!
Не інакше. Щось до